Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штефуряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. 2 лютого – День Юхима, на честь Євфимія Великого, ченця V століття, якого вважають отцем палестинських пустельників. Святий Євфимій заснував лавру, де ввів суворі правила, мав дар цілителя і чудотворця. Помер у 473 році. У народі побутує думка, що коли на Юхима сонячно, то весна має бути погожою, а якщо хмарно, слід чекати пізніх заметілей. Давайте разом подивимося на синоптичну карту, чого чекати від погоди на території Закарпаття у другий день лютого. Закарпатські синоптики попереджають, в день 2 та протягом 3 лютого у Закарпатській області очікуються сильні, місцями дуже сильні опади. Другого дощ та мокрий сніг, на високогір'ї сніг, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця. 2 лютого посилення південно-західного вітру, місцями до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1 градус тепла, 4 морозу, вдень 4 тепла, 1 морозу. За православним календарем 2 лютого день Янгола відзначають Юхим, Інна, Лаврентій, Павло та Римма. Вітаємо іменинників! Наразі до вашої уваги прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. Вночі часом сніг, місцями мокрий сніг з дощем. Вдень сильні опади, подекуди ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі близько нуля, вдень 2-4 градуса тепла. Зараз до вашої уваги деякі цікаві факти про цей день в історії людства. 1918 року у Росії церкву відділили від держави, а школу від церкви. 1935-го вперше в судовій практиці використано детектор брехні. 1940-го дебютував американський естрадний співак Френк Сінатра. А про погоду 2 лютого в гірській місцевості дізнаємося просто зараз. В горах місцями дуже сильні опади, дощ та мокрий сніг, на високогір'ї сніг. Температура повітря місцями вночі до 6 градусів морозу, вдень від 5 до 2 нижче нуля. Маршрут наших подорожей у вихідні дні знову проляже у гори. А куди саме? Це секрет від студії «Експеримент». Давайте пізнавати Закарпаття разом.
За іронією долі, село Ярок стрімко піднімається вгору.
Існує теорія, що свою назву село на підвищенні отримало після того, як з'ясувалося, що древні слов'яни почали поклонятися богу сонця Ярилі. Цікаво, як живеться дітям сонця взимку. Насправді Ярила у першоджерелах називають богом родючості і весняного рівнодення. Можливо, саме тому у Ярку, крім стихії вогню, тобто сонця, яскраво представлені і три інші природні стихії. По-перше, село славиться чистою холодною водою, зібраною під вершиною гори Діл. Цілющу воду підприємливі чехословаки у 1926 році доставили у Ярок, побудувавши цілу водогінну систему, яка, до речі, забезпечує село водою навіть сьогодні. Річка Циганка тече уздовж усього села, а оскільки воно розбудувалося на обох її берегах, то для того, аби потрапити з одного берега на інший, мешканці уздовж усього потічка понабудовували ось такі невеликі місточки, через які і долають водну перешкоду. Одвічне земельне питання дало про себе і тут знати. На початку минулого століття, коли землі не вистачало і вона була в ціні, для того, аби заробити на власний клаптик і для дому, і для городу, тутешні селяни їздили на заробітки за океан. Тупикове село Ужгородщини не дуже приваблювало тогочасне керівництво, мовляв, безперспективне, тому ні дороги, ні автобусів Ярку не треба. В Ужгород люди ходили пішки, навпростець. Ситуацію із будівництвом дороги ускладнювало ще й те, що шлях мав проходити через військовий полігон, який розташувався зовсім поряд із селом. Зараз нею користуються не лише місцеві, а й туристи, яких вабить сільська екзотика і ще одна стихія Ярка – повітря. Тут воно свіже, чисте, гірське. Вершина Анталовецької поляни – це кратер давно згаслого вулкану, величезна чаша якого оточена земляним валом. Але цей вогонь може і далі спокійно спати. Мешканцям Ярка повністю вистачає тої енергії, яку вони отримують від світила із неба.
Лютий – найкоротший місяць у році – 28-29 днів. Саме від нього залежить, буде рік високосним чи ні. Незважаючи на те, що живемо ми в освіченому 21 столітті, люди ставляться до високосних років з упередженням і побоюванням. Про лютий складено чимало приказок. У лютому двоє друзів – заметіль та хуртовина, і в той же час говорять про те, що лютий зиму видуває. Хай настрій не залежить від погоди. Добра вам, успіхів та згоди!